На фрилансі грошей не заробиш. Міф, який дуже поширений серед колег-бухгалтерів. Я і сама була такої думки, допоки працювала у багаторічному наймі. І тільки працюючи вже 7 років на себе, розумію, що тільки вийшовши працювати на себе, можна зростати і професійно в кар'єрі, і відповідно у грошах. Давайте розбиратися, чому це міф і які можливості зараз уже має сучасна професія, сучасна digital-професія бухгалтера. Сьогодні, як ніколи, бухгалтер може обирати, де працювати, з ким працювати і яку вартість ставити. Бухгалтерія вже перетворилася з звичайної класичної професії на сучасну digital-професію, і бухгалтер сьогодні може обирати, де працювати, з ким працювати, обирати собі свій власний графік і, зрештою, обирати, скільки заробляти. Ще ніколи, так як сьогодні, бухгалтерія не мала таких можливостей і таких перспектив. Тому бухгалтер вправі обирати, і це вже те, що спростовує міф. Що ще спростовує ось цей міф? Те, що бухгалтерів на сьогодні дуже не вистачає. Так як багато українських бухгалтерів виїхали, багато вигоріли і пішли з професії, тому що вчасно не пішли у своє, вчасно не змінили формат. І ось ця рутина, відповідно, привела до того, що вони вигоріли. І тому сьогодні бухгалтерів не вистачає, молодь вчитись на бухгалтерів не йде, роботодавці, підприємці, власники бізнесів вже розуміють, що важливо у сучасному світі якось вже обирати альтернативний графік, розглядати гібридний графік і бухгалтер на фрилансі, бухгалтер на аутсорсі, який абсолютно віддалений, або ж, наприклад, який іноді приходить, а більшість часу все ж таки працює віддалено, це сучасні реалії, це тренд сучасного світу. Знаєте, що ще я думала, працюючи в наймі? Чому там неможливо заробити? Тому що тут я ж працюю у великій компанії, а якщо я вийду працювати на себе, то там, напевно, я буду працювати виключно з ФОПами. А що там ті ФОПи, що на них можна заробити? Ну, мабуть, лише 3 копійки. І це теж було таке моє упередження, яке заважало мені вийти швидше у своє, швидше піти реалізовувати власні цілі, а не чужі. Вийшовши на фриланс і почавши працювати на себе, бухгалтер може обирати працювати з ФОПами чи працювати з ТОВ, працювати з дрібними ФОПами чи працювати з крупними ФОПами, обирати просто звичайного ФОПа чи такого, який має ПРРО і найманих працівників. Відповідно, це зовсім іншого рівня ФОП, і там, звісно, що зовсім інша ціна супроводу і інший ваш заробіток. Відповідно, якщо ми обираємо працювати з ТОВ, бути головним бухгалтером на фрилансі, то це ще інша вартість і ще інша, відповідно, і ціна, і інший ваш заробіток. Також бухгалтер може на фрилансі бути наставником, консультантом, навчати своїх молодших колег, бути наставником компаній, так як я переважно працюю, будучи наставником величезних виробничих і торгових компаній. І тут ще інша вартість. Тобто, розумієте, хочу донести такий меседж, що на фрилансі гроші є, клієнти є, різний формат співпраці є, різні клієнти є, і ви будь-які різні послуги можете пропонувати, виходячи з того, з якими з клієнтів ви обираєте працювати і у якому форматі. І, звичайно, що до розвитку такого от фінансового, тому що фінансової стелі у фрилансі немає. Ви її встановлюєте самостійно.